Раша гудбай. Цю фразу вже одинадцятий рік говорить український народ, особливо з початку повномасштабного вторгнення. Та у новому випуску «Повний метр» «Раша гудбай» – це назва українського фільму, який зняла студія «Квартал дев'яносто п'ять». Це фільм про зміни у життях людей, що стали наслідком повномасштабного російського вторгнення. Режисером картини виступив Олексій Кирющенко. Головну роль виконала Катерина Варченко, а їй компанію склали колеги Олексій Нагрудний, Анна Буткевич та Андрій Ісаєнко. Після виходу тизера до фільму у мережі думки глядачів розділилися. Більша частина коментаторів негативно відреагувала на прем'єру. На їхню думку, автори поділили українців та лише підіграли пропаганді ер еф. Українці також зазначили, що фільм, судячи з трейлера, повністю ігнорує жахіття, що відбуваються на тимчасово окупованих територіях, натомість зосереджуючись на комедійному контексті. Є користувачі, які підтримали творців стрічки та зазначили, що давно чекали побачити щось подібне в українських кінотеатрах. Також українці зазначили, що використання російської є недоцільним у сучасних умовах. Чому ж цей фільм вже отримав хвилю негативу? Розповідаю сюжет. Події комедії «Раша гудбай» розгортаються у дві тисячі двадцять третьому році. Головна героїня Рита з тимчасово окупованої Горлівки, яка жила під іншою владою десять років. Вона зірка місцевого телебачення, яка папугою повторює штампи російської пропаганди. Одного дня Рита залишає Горлівку, щоб оселитися в омріяній Москві. Проте того дня щось йде не за планом. Разом із десятирічним сином Рита змушена тікати, як вона гадає, в Росію. Та через непередбачувані обставини вони опиняються на заході України, в Ужгороді. Як складеться її доля та чи зможе вона кинути виклик усьому, що вважала правдою? Про це вам, любі глядачі, слід дізнатися, коли ви подивитесь фільм. Автори фільму підкреслили, що стрічка поєднує в собі глибоку рефлексію над актуальними проблемами та комедійний погляд на складні життєві ситуації, демонструючи історію складної трансформації, пошуку правди та відновлення особистої ідентичності. Та для того, щоб сформувати власну думку, потрібно переглянути не лише тизер, а й повністю фільм. На цьому, любі глядачі, у мене все. До зустрічі у новому випуску. Любіть Україну!